Навіть вік їм не завада. Досвідчені волейболісти з Ужгорода кілька років поспіль доводять, що волейбол не знає вікових меж. У селищі Дубове щороку ці спортсмени грають на волейбольному турнірі «Кубок Шевері», присвяченому тренеру, члену збірної України та області з волейболу, колишньому вчителю Дубівської середньої школи Івану Шевері. Цей рік не став винятком.
Ми двадцять три роки сюди кожен рік їдемо і участвуємо в тому турнірі самі. Ну і дуже раді, що цей волейбол пропонують і по всіх областях, по кожному району грають. Ми навіть маємо, от випустили книжку «Закарпаття волейболу». Ми хочемо зараз цьому ще раз подарити, щоб люди згадували тих старих ветеранів, які дуже багато присвятили цьому волейболу і віддали самі. І дуже прекрасно, що саме що Дубове проводить такий турнір в честь знаменитого тренера, волейболіста, який любив і пережив цей волейбол і передав нашим дітям.
Всі команди, які представлені на сьогоднішньому турнірі, є досить серйозними суперниками, але у вигляді е, такого непрофесійного волейболу, а любительського спорту. Але всі достойні, головне, щоб було без травм і хай переможе сильніший.
Ми, взагалі-то, маємо дуже давні стосунки з нашими приятелями. Ми ходимо вже тут більше п'ятнадцяти років. Так само і вони до нас. Початок був заснований десь у двохтисячному році. Я говорю за нашу команду. Тут трошки пізніше, але у нас склалися дуже хороші дружеські стосунки, і ми не пропускаємо жоден турнір, який проводиться тут у Дубовому.
Традиційний волейбольний турнір серед чоловіків об'єднав на гральному полі шість команд. За здоровий спосіб життя тут кожен. Навіть попри війну організаторам вдалося організувати дружній поєдинок та під час заходу зібрати кошти для Зе Се У.
На жаль, на наші терени зайшла Російська Федерація, тому маємо таку болячу проблему. Тим паче, що багато ваших друзів, ваших колег, спортсменів зараз знаходяться і захищають нас всіх, тому не можуть взяти в цьому участь. А фізична культура, фізичний спорт розвивати у нас тут, це воно завжди вітається і це треба робити.
На душі приємно, я вам скажу дуже, що, що робимо, як кажуть по-нашому, чествуємо ту людину, яку, яку знаємо, яку знали, яку поважаємо. Волейболу завдяки Івану Васильовичу, значить, і завдяки сину, який продовжує його традиції, значить, волейбол в Дубовому, можна сказати, розвинутий.
Кожна команда зіграла одна з одною. Бої були запеклі, хоч і дружні. Кубок Шевері для учасників – один із найулюбленіших спортивних заходів. Він демонструє високий рівень організації та проведення. Тим більше проводять його заради благородної мети – вшанування досвідченого волейболіста, аби ніхто не забував про розвиток спорту на Закарпатті.
дванадцять років тому з життя пішла людина, котра привезла волейбол у селище Дубове і на Тячівщину. Три роки ми не проводили цей турнір за причин. Два роки були карантинні ці коронавірусні, і ніхто не чекав, що прийде ще гірше до нас повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Але зібралася ініціативна група, і, керуючись лозунгом, щоб зберегти традиції селища, і ми тепер його проводимо у двадцять третій раз. Тому хочеться дійсно подякувати тій ініціативній групі, це Ігор Петрович Савчук в першу чергу. Хочеться подякувати голові громади Каганцю Денису Васильовичу, подякувати відділу освіти Івачевський Михайло, Ярослав Михайлович, ну і, звичайно, команді волейбольному клубу «Дубове», котрі дійсно доклали певних зусиль, щоб організувати і провести цей турнір на міжнародному рівні, на самому найвищому.
Цьогоріч у волейбольному турнірі Кубок Шевері перемогу виборола команда Тернова. Друге місце посіли спортсмени з Дубового, а третє – з Калини. Тож вітаємо всіх учасників.